Борщ на передову з турботою та любов'ю. У Херсонському хабі кипить робота. Тут чистять овочі, сушать та фасують у пакети готові суміші, які потім відправляють бійцям на передову. Таку ініціативу запропонувала херсонка Юлія Ястрібова. До 24 лютого дівчина мала власну справу, продавала сушені овочі та фрукти. Коли переїхали з сім'єю до Івано-Франківська, довго не думала і взялася допомагати нашим бійцям.
Коли приїхала сюди, то не знала, куди себе притулити, що робити, тому що хотілося чимось допомогти. І так як не знала, все залишилось там, сушилки, все позалишалось там, не знала, що робити. Назбирала гроші <laughs> з допомоги від держави, купила тут сушилку. Ну, я шукала, що я можу робити вдома. Ну от, я просто хочу дуже додому вернутися і хочу, щоб вони могли їсти.
Раніше волонтерка сама фасувала сушені овочі у пакети. Але після того, як звернулася до Херсонського хабу, помічників суттєво побільшало.
Тут повністю є буряк, морква, цибуля, є томат, соль, перець, тобто повністю готовий борщ. Я сьогодні з роботи відпросилась і прибігла сюди. Це вже не перший раз ми сюди приходимо.
Долучаються до допомоги як містяни, так і внутрішньо переміщені особи. Але більшість все ж херсонці, які мріють чим швидше наблизити перемогу та повернутися додому.
Прийшли долучитися і допомогти хоч чим можемо, допомогти нашим синам, чоловікам, батькам, щоб якось їх зігріти гаряченьким борщем, гаряченьким компотиком сухофруктів, щоб хоч чимось допомогти. Ми не можемо взяти зброю і піти воювати, то хоч чимось, хоч борщиком, вареничками, сітками.
Сформовані пакети відправляють на фронт регулярно, зокрема на Херсонський та Бахмутський напрямки.
Практично щотижня відправляються такі пофасовані пакети із сухими сумішами для приготування борщів. Вже більше 200 кг таких сумішів зроблено. І той борщ з сухими сумішами, який передається, по відгукам наших хлопців, є найкращою стравою, яку вони щодня споживають.
З відправлених сухих сумішей бійці вже приготували майже 1000 літрів смачного борщу. Завдяки небайдужим людям, овочами та усім необхідним забезпечені, каже Юлія. Але гостра потреба є у приміщенні.
Потреба є в приміщенні, або якась їдальня, або школа, щоб десь ми могли поставити ці сушарки і воно могло сушитися, щоб не в приміщенні, бо в квартирі воно вже просто неможливо це.
Такі заходи у Херсонському хабі відбуваються кожної середи та суботи. Тож долучатися запрошують всіх небайдужих. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.